Доброго дня, дорогі мої друзі! У минулій розпаковці я показувала, що придбала ось такий термос. Це магазин «Копійочка». Він там коштує 165 гривень. Бачите, ось такий термос на 500 мл. Smart Cup. Зверху на кришечці показує температурку. Ну, коротше, от така штука. Придбали ми його. Тут 2 дні, як то кажуть, думала, гадала, як називається ось цей дисплей сенсорний. Бо навіть якщо пальцем торкнутися, воно, бачите, показує температуру. Оце я не знаю, температура в нас може в кімнаті це 21 градус. Нема в нас кімнатного градусника, щоб сказати, яку він показує зараз температуру. Але я нагріла чайник, він в мене, ну, зараз ще хвилиночку включу, щоб підзарядився, був уже, як кажуть, прям кип'яток-кип'яток. У мене тут велике прибирання, велике миття. Куча посуди, тертки, то печиво з розпаковки. Таке собі, не дуже воно смачненьке. Так. Все одно треба термос, як то кажуть, помити. Якраз заляємо кип'яточку, щоб хорошо його помити. Бачите, я показувала, тут є така сіточка, от така ручечка до сіточки, бачите, за яку можна брати, витягувати. Якщо, наприклад, туди вкинули чай крупнолистовий якийсь, щоб він вам не попадав в стаканчик, отак сіточкою закрили і цідиться через оце. Так, закипів. Знизу кришечка от такий вигляд має. Давайте будемо. <clears throat> Чайник майже кипів. Заливаємо кип'яточок. А бачите, як то, що одразу міняє колір він. Чомусь мені так здається. Усе. Термос повний. Бачите, водичка є. Ставимо так, як воно буде у нас. Сіточку оцю. Далі кришечку. І зараз побачимо, <clears throat> як буде мінятися температура. Щільно, щільно закрила. Тут, бачите, воно таке на такій резиночці йде. Залила, ну ви ж чули, що <clears throat> закипів чайник, майже кип'яток. По стінках цього термоса не відчувається, що тут є вода. Ну, кип'яточок. Так.
25 градусів, 26. Це воно зараз, напевно, що виміряє температуру. Зачекаємо кілька хвилин і побачимо. Тут пише, що <clears throat> 12 годин тримає температуру. Залишу цю водичку на 12 годин, якщо воно достоїть, і будемо з вами час від часу перевіряти. З кухні я заберу, тому що тут стоїть конвектор, тут найтепліше, у ванну, ванна найхолодніша кімната, і поставлю <clears throat> цей термос на підлогу. Підлога плитка не підігрівається. Будемо спостерігати час від часу, яка температура що показує, і скільки дійсно буде гаряча водичка в цьому термосі. Так, це, мабуть, 35. Не знаю, дамо хвилин 5 зачекати, поставлю паузу і потім ще раз провіримо. Зараз 35, так? Що це кожен палець? 37. Що ж, друзі, який раз вже пробую. Температурка тримається на позначці 82. Я навіть перевертала ось так догори ногами. Бачите, ніде нічого не підтікає, не прокапує, взагалі класнючий. Тут прям холодне. Це воно таке злегка тепле, можливо, навіть від того, що я його тримала в руках. Найтепліший це оцей датчик. А дивіться, показало 83, а вже декілька хвилин було 82. Давайте ще потримаю. Хвилинки дві буду бачити, чи змінюється температурка, чи ні. Уже 15 хвилин температура як тримається на позначці. Чого воно щось не включається? 84 градуси. Я принесла у ванну. Бачите, тут на підлозі плиточка, стіни плиточка. І тут залишу через годинки десь 2-3 години перевіримо, яка температура буде ось цієї води. Зараз у нас яка це година? 13:58, тобто 2 години. В годин 4-5 будемо перевіряти. Годинник у нас 18 година 15 хвилин. Раніше не змогла я зазняти. Так, подивимося. Ще би знати, коли цей... Ага. Температура, бачите, 45 градусів. Показало. Зараз спробуємо відкрутити і подивитися, що воно і як.
Так, ледве відкрутила, воно стояло, считайте, скільки, 4 години, аж втягнуло туди цю кришку. Так, водичка себе. Ого, кип'яток. Закриваємо швиденько знов і залишимо ще через годинки 2-3, а може так, як я цей раз, через 4 години знову будемо провіряти. Тому от що означає оця температура, там явно воно набагато тепліше, ніж 42 градуси, тому що майже кип'яток. Треба шукати в Гуглі, розузнавати інформацію, що показує воно і як воно працює. На годиннику 20:06 34. Зараз знову розкручу, буду пробувати, яка там водичка всередині. Так. Відкрутила, гарно затягує воно всередину ось цю кришечку. Ну, я одразу чую, що воно тепле, тому що гаряче. Гаряче ще. Це пройшло у нас уже 6 годин. Тримає. Ну, будемо бачити, чи 12 витримає все-таки, чи не витримає. Що показує оця циферблат, я поки що не розумію. І інформацію в інтернеті так я не шукала. Так, 0:04 ночі. Минулий раз у 8 годині вечора, у 20-й, так? Що це таке? 27. Зараз відкручу і попробуємо знову водичку. Так, тест-драйв наш триває. Друзі, не сильно, якби гаряче, но тепле. Тепле. Не холодне, таке злегка тепле, так як кажуть, літнє. В якій ми годині це робили? В другій годині дня, 12 годин, в принципі, так, тримає. Не гаряче, зараз таке злегка тепле воно, чи ні? Не 12. О 14 10 годин, виходить. Ну, з однієї сторони, що ж хотіти за 165 гривень? Значить, можна сказати, що наша уже тест-драйв цього термоса закінчився, тому що... А ну, посчитайте, може я неправильно считаю.
Заявлено було, що 12 годин, 12 годин, виходить, він не витримав. Бо таке злегка тепленьке, літнє. Якби кімнатної температури, скажімо так, водичка. Але за 165 гривень отакий термос з АТБ на пів літра, ну, до речі, дуже непоганий варіант. Так що, якщо що, можна купувати, як кажуть, на ті гроші, що купити один якийсь дорогий, можна прикупити два, а то й три ось таких подешевше. Якщо сподобалося відео, не забувайте про вподобайочки. Як завжди, вам миру, добра, на все добре, пока-пока.